І призи, звісно, від наших спонсорів.
А що казати?
Дякую організаторам.
Ну, с- ви бачите наш прапор, у нас тусовочка називається Milf Crew, у нас машини тридцять п'ять плюс, гарні, красиві, і ми на них катаємося. Старше покоління.
А, по-перше, хочу подякувати організаторам цього е, гарного Олдкарленду, тому що усі клуби, які можуть об'єднатися з автомобільним рухом і не тільки, приєднуйтесь, збирайтесь, цінуйте, колекціонуйте. І гарне те, що молоді це цікаво, і за вами майбутнє. Всього!
Дякуємо вам за вашу активність.
Дякуємо вам. Ми раді вас бачити завжди на території нашого музею. Робимо коло пошани.
Давайте е, поповнюйте вашу колекцію і привозьте до нас. Ми завжди раді. Отже, друзі, на гольф цього року.
Перший номінант цього фестивалю. Да, розступіться, будь ласка.
Так, е, пропускайте, пропускайте.
Можна сюди ближче стати.
Так, да, ви можете.
Можете стати ближче сюди, але да, не стояти на дорозі. О, дивіться, як гарно виходить.
Так, ну
Шоу-стопер фестивалю. І це Володимир Різніченко і Шкода Популар.
И что, не завелась?
Надо було проїхати.
Володимир уже дуже-дуже давно бере участь в нашому фестивалі.
Дякуємо вам. Скажете нам два слова?
Ми завжди раді бачити. Вам слово.
Дякую всім за те, що запросили в цей складний час нас. Ми з задоволенням завжди приїжджаємо і, і надалі будемо намагатися те ж саме робити.
Привозьте нам уже нові автомобілі. Да. Да, і давайте.
Проїзд. І наступна номінація «Тисяча».
Ми вас вітаємо, пане Ігорю. Розкажіть, ви у нас були вперше, розкажіть своє враження від фестивалю.
Я перший, я надіюсь, що не последний раз. Дякую вам, Павло, э, лично за те, що ви даруєте такі гарні емоції всім нам.
Дякуємо. Зараз ми дамо ваші оплески цьому велетню.
І наступна номінація.
Позиція фестивалю. Нагороджується Український військовий історичний музей. Виїжджайте тепер до нас, ми на вас чекаємо. Улюбленці всіх відвідувачів, завжди яскрава експозиція, завжди свято. Ми вас вітаємо.
Е, Доброго вечора. Е, Дуже хочу е, подякувати організаторам цього фестивалю за те, що запросили нас на ювілейний десятирічний фестиваль. Ми кожен раз приїжджаємо з першого дня, коли були. І весь час ми хотіли, ми до цього йдемо, і ми хочемо показувати все нові, нові автівки періоду Другої світової війни. Е, Як е, армії Німеччини, так армії Сполучених Штатів. Ну і да, радянські теж автівки, радянська техніка, вона приймала участь в знищенні фашизму. Вона теж буде, але буде час. Я думаю, що, я не можу сказати, це буде п'ятнадцятирічний ювілей, може двадцятирічний, але ми його, мабуть, будемо проводити на Червоній площі біля мавзолея Леніна. І на мавзолеї Леніна буде написано All Car Land двадцять п'ять років!
Вітаємо вас із перемогою в цій номінації. І, друзі, під ваші оплески, ось цей Мерседес. Це лише один із парадний, парадний Мерседес, звісно. Саме так воно й було. Проїжджає своє. Перемагає у ній Ар-, Урту, Артур Уласенко і ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Н.
Вітаємо вас!
Дуже хочу подякувати також всім організаторам за те, що видзвонили мене, запросили на фестиваль. Е, автобус, на жаль, поки простоює трошки без роботи, але маємо в планах е, все ж знайти на нього роботу в, мені б хотілося, кіноіндустрії. Також хочу зауважити, що Не одним лазом. Е, Також у мене е, сьогодні представлений на виставці також моя перша автівка, це «Москвич чотириста дванадцятий», котрий вже вчетверте відвідує Old Car Land. Е, Він відвідував Old Car Land з дві тисячі дев'ятнадцятого року і майже жоден старався я не пропускати. Так що дуже дякую організаторам. Будемо сподіватися, що надалі привозимо вам більше автівок.
Ми теж на це сподіваємося, що ви будете приносити нам більше автівок. П- Повертайтеся. Наступна номінація за найкращий образ фестивалю. І це Ангеліна Браславська і її Смарт Родстер.
Ангеліно, чекаємо на вас, виїжджайте. Виїжджайте і виходьте. Я думаю, що всі наші відвідувачі погодяться, що це насправді найкращий образ фестивалю. У!
Я дуже дякую всім відвідувачам, що в такі складні часи ви знайшли настрій, знайшли час, емоції, бажання розділити із нами, автомобілістами, із організаторами це свято, мотивувати, надихати та е, бажати зробити автомобіль ще крутішим, щоб знову побачити ваші посмішки, ваші емоції, ваші фотки. І я всі лайкаю, я дивлюся хештег OldCarLand. Дуже вам дякую, всіх люблю, цілую і гарного настрою. Дякую вам за крутий захід.
А ми дякуємо вам. Під ваші оплески, друзі, проводжаємо, проводжаємо Ангеліну і Смарт Родстер.
По колу.
А для вручення наступної номінації ми хочемо покликати сюди представників нашого генерального партнера компанії «Автонова Д».
Такий маленький, такий гучний.
Називається «Як нова». Організатори фестивалю разом із «Автоновою» вирішили, що як нова сьогодні виглядає бі ем ве е тридцять два. Тож, Микіто, будь ласка, виїжджайте сюди. Всі хочуть побачити ваш автомобіль, який дев'яносто другого року, але виглядає справді як новий. О, тут він є! Ну погодьтесь, як нова!
Як новенький. Ми вас вітаємо.
Дякую. Е, ну, дякую дуже, що запросили. Цей фестиваль справді мотивує е, готуватись, бо іноді вже руки опускаються займатися машиною, а потім є така чудова нагода, як цей фестиваль, і це для мене було дуже приємно, що мене запросили і навіть е, нагородили. Дякую вам дуже. Дякую.
І вам дякую. Ну і приз від Автонова.
О, це дуже приємно.
Набір інструментів, щоб ваш автомобіль і надалі був як новий.
Під ваші оплески, друзі. Справжня баварська класика. Б М В сьомої серії. В кузові Е тридцять два. О, може, може, ще як, як нова. Ну, так само великогабаритний.
Великогабаритний транспорт, автобус фестивалю. Нагороджується Валерія Пішневська, а автобус – це Double Decker Routemaster. Це той самий червоний, в якому сьогодні всі пили каву і дивилися, що ж там на другому поверсі. Не будемо його змушувати до нас приїжджати. Це буде складно, але пані Валерію ми чекаємо.
дев'яносто три А і Олександр Тишковець.
Дякуємо за запрошення, дякуємо організаторам за цей захід, за цей фестиваль у дуже непрості часи. Ми тут вперше, тут дійсно дуже круто, дуже сподобалося. Я думаю, що цього дуже не вистачає зараз. Дякую.
Вам дякуємо. Під ваші оплески, друзі.
Наполегливість у реставрації. Нагороджується Потапов Максим і Форд Сієра Косфорд.
Виїжджайте до нас. Максим Потапов, просимо. О, привіт. Виходьте до нас. Ну і кілька слів від номінанта.
Дякую всім велике, особливо організаторам та ведучим і гостям фестивалю, що в такі складні часи ми збираємося. Тож, слава Україні, всім дякую.
Героям слава!
Під ваші оплески з дамою. Вітаємо, вітаємо ще раз. Наступна наша номінація – це Ford Sierra Cosworth, але Олексія Гіси. Олексію, виїжджайте до нас. Справді культовий автомобіль. В двох номінаціях.
Вітаємо вас!
Дякую, дуже приємно відвідувати ваш фестиваль. Ми не перший рік у вас. І надіємося, що скоро ми повернемося до тих масштабів, які були на Медовій, а в майбутньому і більш ширше розширимося. А, я не чув, вибачаю.
Дякуємо вам, приїжджайте ще.
Дякуємо вам за збереження європейської класики. Отже, друзі, під ваші оплески Ford Sierra Cosworth.
Так, ну, наступної він отримує сьогодні номінацію за збереження української технічної спадщини. Це оті от всі велосипеди, мототехніка українська, яка у вас за спинами. О, зато може прямо під вхід, так сказати. Вітаємо вас, пане Олеже. О!
Дякую організаторам, дякую всім, хто приходив на цей фестиваль. І ви звернули увагу, що на новій локації цей фестиваль став, ну, майже ще душевніший, ніж був раніше. Тому це е, дуже гарна локація, і я маю е, таку надію, що вона приживеться і він стане регулярним.
Ну, локація в нас регулярна, я сподіваюсь, фестиваль ніби теж.
Оплески. На велосипедах до нас ще не виїжджали.
Да.
Якщо Богдан є тут зараз, то виходимо, якщо ні, то його представників.
Представники, ми вас вітаємо.
Кілька слів. Ви у нас теж вперше. Розказуйте ваші враження як учасника.
А, ну, ми не тільки учасники, ми також генеральні партнери от, е, цієї виставки. Да, дуже вдячний організаторам, дуже цікаво, дуже круто. В наш час такий трошки сірий, сіра погода, але все одно дуже круто, дуже цікаво. Е, Вдячний також всім, хто прийшов, е, всі, хто розглянули наші Volkswagen, було дуже приємно, круто. Саме головне – це е, класний позитивний заряд емоцій, тож всім вдячний, дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо і вам. Dodge Dart і Олександр Бойко. Олександре, виїжджайте до нас.
Тим паче, недалеко вам тут їхати.
Вам їхати за рогом буквально.
Я думаю, що всі два дні всі дивились і чекали, щоб побачити в русі ваш елегантний автомобіль.
Так. Ось він.
Який красень. Так, виходьте до нас.
Вітаємо!
Е, Дуже дякую всім за таку оцінку мого автомобіля. Сподіваюся, що цей автомобіль цими двома днями доставив вам багато приємних позитивних емоцій. А на згадку ви собі залишили е, багато фоток, знятих на фоні цього авто. Побачимось в наступних Олдкарлендів. Дякую.
Дякуємо вам і чекаємо на наступних Олдкарленда. І насправді фото і відео було зроблено ну просто маса. Біля прекрасного Dodge Dart шістдесятого року. Справжня американська класика. Як не сфотографуватись поруч із цим автомобілем? Під ваші оплески, друзі! Ну що ж, ви знаєте, ми бачили і чули, як багато людей ходили нашою виставкою, всі, звісно, намагались вгадати, хто це може бути, який автомобіль може взяти гран-прі. І з того, що в різних кутках цього фестивалю нам вдалося підслухати, мені здається, що більшість вгадала, а думка організаторів в даному разі збіглася із думкою відвідувачів. Тому що перемагає, бере гран-прі ем джі ем джі бі. Власник Євгеній Дірявка. Євгене, просимо сюди.
Червоний, маленький, отам на килимку ліворуч від входу стоїть автомобіль, з ним також всі перефотографувалися.
Дякую організаторам, дякую Києва. Привіт з Дніпра. Слава Україні!
Героям слава! Сторічний ювілей компанія ем джі відзначає цього року. І це насправді символічно, що на свої сто років ось знайшовся такий яскравий, незвичний, рідкісний ем джі і переміг на ювілейному фестивалі Old Car Land, який відзначає десять років.
Він не виїхав просто для того, щоб ви мали змогу потім з ним сфотографуватися, бо інакше потім не знайдете, якщо він уже виїде. <laughs> Тому що можна. Ну що, дамо слово Павлу Лозовенку, організатору фестивалю Old Car, організатору музею «Колеса історії». Павле, як враження, коли фестиваль вдома?
Що я скажу? Я задоволений, чесно. Оці два дні я провів просто кайфово. Оце просто дійсно так, як є. Дякую всім, що приїхали, дякую всім, що прийшли. Е, поки в нас буде міжсезоння, в нас залишається ще один праздник, це е, свято, це День автомобіліста, який пройде в останню неділю жовтня. Що ми будемо робити, ми вам скажемо трошки згодом. Слідкуйте за нашими сторінками. Е, а поки що нічого такого не буде. Приходьте до нас в музей, ми ж працюємо кожні вихідні. Так що ми завжди вас раді бачити. А стосовно Олдкару, побачимось навесні. Слідкуйте за нашими сторінками, все буде там.
І тут мають бути найбурхливіші оплески.
Так, тому що Old Car – це наша стабільність. Коли ми знаємо, що буде весняний, значить зима прийде швидко, добре, і ми будемо готові всі з новими автівками. Дякую, Павле, за свято.
І весна переможе.
Так, бо весна переможе, це точно. Ну що, а поки ще не стемніло, у нас є ще трохи часу допити те, що не допили в кав'ярнях. І